Казка до нас завітала в садок, щоб звеселити всіх діточок. Знову чарівні пригоди, дива, світ фантастичний для всіх ожива. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов. Несеш ти добро і любов.
Всім привіт! Я сильний і сміливий, але сьогодні навіть лапку не можу підняти. Прошу вашої допомоги, діти.
В казці є принци, сміливі звірята, чарівні феї, маленькі зайчата. Кожен зможе добро віднайти, світло і радість у серці нести. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво.
Привіт, привіт, малята! Це я, Попелюшка. Сьогодні я дуже поспішала і ой-ой, усі мої речі переплуталися, усе лежить разом, і я ніяк не можу розібратися. Допоможіть мені, будь ласка, розкласти мої речі по правильних чарівних машинках.
Знов і знов несеш ти добро і любов. Казка ніколи не згасне, я знаю, щовечора знову її зустрічаю, мрії в чарівний світанок.
Дякую вам, мої помічники. Завдяки вам у мене знову порядок, і я встигаю на свято. Ви справжні чарівники. Привіт, друзі! Це я, Наф-Наф. У казці я збудував сильний і міцний будиночок із цеглинок. Він не боїться ні вітру, ні дощу, ні злого вовка. Тепер я дуже хочу побудувати такі самі міцні будиночки з цеглинок для своїх братів. Щоб будинок був сильний і не зруйнувався, мені потрібні довгі цеглинки, а короткі цеглинки для такого будинку не підходять. Та біда в тому, що я не знаю, як виглядають довгі цеглинки. Допоможіть мені, будь ласка.
Летять герої до нас знову спішать.
О, казка, казка, ти жива.
Я не перший раз у цій країні, я просто забула, куди йти далі. Щоб згадати, мені треба трохи порухатися. Ви готові мені допомогти згадати, куди далі йти?
Мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов. Несеш ти добро і любов. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов. Несеш ти добро і любов.
Молодці, малята, я згадала, вам треба йти по широкій стежині. Там ви зустрінете чарівника, а я піду далі до своєї бабусі. До побачення!
Вітаю вас, діти, у країні казок. Це країна чарів і добра. Ви показали, що ви дуже розумні та добрі діти. Я вас відправлю назад у садочок, але після того, як ви мені допоможете. Я зачарував свої речі і тепер не можу знайти їх.
В казці є принци, сміливі звірята, чарівні феї, маленькі зайчата. Кожен зможе добро віднайти, світло і радість у серці нести. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов.
Дуже дякую вам, діти, ви знайшли мої речі. Один з них – це подарунок, який я хочу вам подарувати. Беріть його з собою в садочок. Як я обіцяв, відправляю вас назад додому. Бувайте, малята!
Несеш ти добро і любов. Казка ніколи не згасне, я знаю, щовечора знову її зустрічаю. Мрії в чарівний світанок летять, герої до нас знову спішать.